Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про поглиблення проблем Дніпра-1, хто саме цікавиться Судаковим та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо швиденько з останніх матчів 24-го туру чемпіонату України, які не вмістилися в мій великий огляд, тому що вони починалися у понеділок, но я планував відео на ранок понеділка. Черкаський ЛНЗ переміг Верес вдома з рахунком 1-0. Обидві команди показали непогану гру, тому що Верес намагається витрачати якомога більше сил, тому що вони розуміють, що для них кожен матч як останній, тому що якщо вони не наберуть потрібну кількість балів, то вилетять до першої ліги. Ну а що стосується ЛНЗ, то вони зараз мають цікавий склад, який потроху награється, і з кожним матчем вони покращують свою гру. Ну а в підсумку перемогла команда, яка взимку підписала 9 новачків, і взагалі цей матч і сама гра каже про те, що черкаська команда підопічні Долуба навчилася перемагати у команд, які слабше за них. Взагалі це дуже важливо, щоб у підсумку, якщо твоя команда може перемагати і набирати бали там, де це потрібно, то у підсумку ти зможеш посісти у зоні Єврокубків. Якщо ти ставиш перед собою завдання посісти якомога вище, то важливіше перемагати саме у таких матчах, а не лише там іноді перемагати Динамо або Шахтар, або інших. Я розумію, що це просто математика, але на практиці зовсім по-інакшому, але можна уявити, що ти там програєш обидва матчі 5 командам, але у той самий час перемагаєш по 2 рази у інших 10 команд і маєш у підсумку 60 очок. І на практиці, якщо подивитися на минулі сезони, то 60 очок вистачає, щоб посісти у топ-5. Ну, як приклад, у нас є Криворізький Кривбас, який у більшості матчів перемагає команди там, де це потрібно, а тому і знаходиться відносно високо. Що стосується цифрового дербі, де грали Металіст 1925 та Дніпро-1, то було зафіксована нічия 1-1. Те, що є проблеми у команди Скрипника, ми прекрасно знаємо з початку цієї весни, і те, що в них є серйозні проблеми там зі створенням моментів, тому що усі їхні моменти – це або стандарти, або навіси, або кутові. І, до речі, в них вже потроху виходить якось набрати бали, але те, що у Дніпра-1 з'являється все більше і більше проблеми, це ми бачимо з кожним матчем.
По-перше, у Дніпра-1 є серйозні проблеми з тим, що постійно гравці знаходяться у лазареті. Дуже багато гравців було з початку цієї весни, коли можна було подивитися на лавку запасних, а там знаходилися лише молоді вихованці клубу. Деякі гравці почали повертатися до основного складу, це і Сваток, це і Третьяков та інші. Але знову ми бачимо, як гравці з основного складу потрапляють до лазарету. Це ми бачимо, як потрапив туди Піхальонок і знову потрапив Третьяков. І що важливо відмітити, це те, що травми, які трапляються найчастіше, це травми з м'язами. Тобто це означає, що проблема в тому, що хтось не допрацьовує і дає неправильне навантаження гравцям або щось інше. Колись у «Динамо» була така сама проблема з Циганковим, який постійно пропускав збори через травми м'язів. Зараз він грає за Жирону і все в нього нормально з м'язами. Також, окрім проблем з лазаретом, є проблеми і з настановами головного тренера, тому що кожного разу, коли Дніпро забиває перший гол, виходить вперед, тобто є можливість контролювати хід подій, як ви хочете, команда просто віддає ініціативу супернику, і суперник вже сам розпоряджається своєю долею. Звичайно, якщо судити по останньому матчу, то дніпрянам дуже не вистачало Піхальонка, який є головним креативщиком команди, і без нього буде дуже важко. Але це ж дуже погано, коли все тримається на одному гравцеві. Ми ж бачимо, що є гравці, які вміють креативно грати. Ми ж бачили, як Сарапій віддав класну передачу на Гуцуляка, і той так само класно розібрався у штрафній і забив гол. Окрім цього, незрозуміло, навіщо Максимов постійно робить незрозумілі зворотні заміни, і особливо це стосується молодих вихованців. Це було з Ківіндою, якого він випускав на заміну, а після цього повернув. І те саме відбулося із Гаджієвим. Ну а в підсумку маємо нічию, де Металіст 1925 трошки покращив своє становище, щоб наздогнати Верес. Ну а Дніпро-1 втратив можливість, щоб наздогнати Кривбас за третьою сходинкою та відірватися від Руху, які у цьому турі зіграли у нічию. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, там я частіше розповідаю про український футбол і додаю новини, які не розповідаю ось тут відео, як от про те, що збірна України Ю-19 отримала суперників на Євро 2024, або те, що В'ячеслав Шевчук буде тепер працювати у львівському Русі. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну також вчора відбулося два перенесених матча, в першому з яких Динамо обіграла Минай з рахунком 3-1. До цього поєдинку у мене було прикуто багато уваги, тому що Минай є зараз тим клубом, якому немає нічого втрачати, їм потрібно просто набирати будь-де бали. І неважливо, це прямий конкурент або це Динамо. А тому, звичайно, вони в кожному матчі викладаються на всі 100% і більше, щоб отримати якомога кращий результат. Що ми і бачили у матчах з Металістом, з Олександрією та Дніпром-1.
Звичайно, Динамо після того, як їх очолив Олександр Шовковський, грають краще, ніж при Луческу, і показують і кращий футбол і в атаці, і в захисті, але все одно у команди залишаються ті ж самі проблеми, і якщо вони грають проти команди, яка витрачає багато сил і грає в інтенсивний футбол, то в них виникають проблеми. Це ми бачили в матчі проти Вересу, який зуміг їх дотиснути і зрівняти рахунок. Перший тайм кияни впевнено перемогли з рахунком 2-0 і могли забивати ще більше, але в другому відбулося щось дивне, і замість цих гравців, які виходили в першому таймі за Динамо, вийшли зовсім інші, які просто стояли і дивилися, що робить Минай. Минай, який витрачав, звичайно, знову ж таки багато сил, і, як ми побачили, вони, по-перше, забили гол, досить швидко відквитали один м'яч. Також настворювали багато моментів і після цього, але, на жаль, для них вони не змогли зрівняти рахунок. Але у підсумку Динамо забили третій гол. Схожа проблема у Динамо була і з Олександрією в минулому турі. Тоді вони також у другому таймі майже нічого не робили, але Олександрія також не реалізувала цю нагоду та те, що вони взагалі грали у більшості, бо Волошин тоді отримав червону картку наприкінці першого тайму. До речі, що стосується Волошина, який в минулому турі грав проти Олександрії та отримав червону картку, то у багатьох виникло питання, а чому він знову грає ось зараз проти Минаю? Але насправді через те, що цей матч був дограванням, то у такому разі, якщо це догравання відбувається не на наступний день, а через тур, то усі дискваліфікації не враховуються. Також, що стосується правил цього догравання, то важливо, щоб гравці, які були в основі тоді, коли вони починали ще в минулому році, було важливо, щоб вони або грали в основі, виходили проти Минаю, або взагалі не були в заявці. Тобто не можна було їх поставити на лавку запасних. Взагалі, що стосується цих догравань та в тому стані, в якому знаходиться наша країна, то я вважаю, що можна було б дозволити будь-яким гравцям грати у цьому поєдинку, тому що нашим клубам і так важко. А ось в ще одному перенесеному матчі Олександрія та Оболонь розіграли бойову нічию 2-2. Насправді це, напевно, один з найцікавіших матчів за останній час, але у той самий час я б назвав би його взагалі веселим, тому що те, що відбувалося на останніх хвилинах, це, звичайно, не було, тому що команди показували якісну гру, показували якісні атаки.
За цим було просто спостерігати, як все це відбувалося, тому що можна згадати перший тайм, який був за Олександрією. Вона багато атакувала, зробила 12 пострілів по воротам, два рази влучила у стійку, також Калюжний не реалізував пенальті. І ось наприкінці другого тайму почалося відбуватися найцікавіше. Спочатку наприкінці другого тайму Олександрія забила гол, але через те, що гравець раніше потрапив в офсайд, його відмінили. І одразу Оболонь атакує і отримує пенальті. До речі, що стосується пенальті, який після цього реалізували, то, як на мене, він був дуже сумнівний, тому що воротар Олександрії був першим на м'ячі, а тому за правилом футболу це не повинно бути порушенням. Звичайно, там був стик між нападником Оболоні та гравцем Олександрії, але знову ж таки воротар був першим. Це, звичайно, було таким подвійним шоком для Олександрії, тому що їм нещодавно відмінили гол і після цього дають незрозумілий пенальті і, звичайно, шок. Але все одно вони змогли оговтатися. Вони спочатку забили гол з гри, а після цього також з пенальті. До речі, що стосується пенальті ворота Оболоні, то він був максимально чистим, тому що Вовкун дуже необачно зіграв проти свого опонента, штовхнувши його майже руками. І начебто підопічні Руслана Ротаня зробили неймовірний камбек на останніх хвилинах, але все одно цей матч завершився зовсім по-інакшому для господарів поля, тому що виникла проблема в обороні, якою Краснопір просто ідеально скористався, вийшовши віч-навіч і реалізувавши свій момент. До речі, для нього це вже п'ятий гол у цьому чемпіонаті, і я постійно про нього кажу, що він серйозний талант, який грає постійно не тільки в своєму клубі, а також і за молодіжну збірну. Тому, звичайно, влітку очікую від нього, що він перейде в більш класний клуб. І це точно не буде залежати, чи залишиться Оболонь в УПЛ, чи вилетить. Один з ключових гравців «Шахтаря» Георгій Судаков дуже близький до того, щоб влітку залишити клуб, а тому чуток довкола нього, звичайно, багато. В ексклюзивному інтерв'ю журналісту Бену Джейкобсу для Code Office 21-річний український плеймейкер дав кілька коментарів щодо свого майбутнього, підтвердивши інформацію щодо пропозиції від Наполі у розмірі 40 мільйонів євро. Зробили гарну пропозицію, але клуб її відхилив. Ми швидко закрили цю тему, і я сконцентрував всю увагу на «Шахтарі». А ось за інформацією Бена Джейкобса, саме Тоттенгем дійсно проявляє інтерес до Георгія Судакова, тому що селекційна служба прорахувала те, що цей гравець просто ідеально підходить під схему Постекоглу. Втім, альтернативним варіантом на посилення центру півзахисту для шпор також залишається Конор Галлагер із Челсі. Також журналіст зазначає, що Ліверпуль та Челсі наразі не проявляли жодного інтересу до Судакова, незважаючи на чутки. Журналіст повідомляє, що була зацікавленість від Арсеналу, проте конкретного нічого не було. Що стосується грандів серії А, то міланський Інтер та туринський Ювентус мають інтерес, проте їм заважає фінансові запроси Шахтаря.
Бен Джекоб зазначив, що враховуючи репутацію Шахтаря як клубу, з яким важко торгуватися і взагалі важко вести перемовини, то Судаков обійдеться клубу з АПЛ не менше ніж за 70 мільйонів євро. Молодий нападник «Динамо» Матвій Пономаренко зацікавив відомі європейські клуби – Севілью, Вулвергемптон та Брентфорд. Про це повідомляє «Тато таке». І звичайно, що таким гравцем будуть цікавитись, тому що, по-перше, він грає в дуже відомому клубі, незважаючи на їхні останні результати у європейських турнірах. Але що важливіше, це те, що він потрапив з молодіжною збірною на Євро, яка завжди є вітриною для молодих гравців, де топ-клуби шукають собі дешевих гравців на перспективу. Але коли мова йде про дешевих та «Динамо», то, звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що керівництво київського клубу не буде продавати дешево своїх гравців, особливо коли на них є попит. Ну і ще одна причина, по якій з'являються ці чутки та новини, це те, що йому просто намагаються вибити новий контракт. Раніше він підписував контракт з «Динамо» в лютому 2023 року, і, звичайно, з того часу багато чого змінилося для цього гравця. Тому що він постійно зараз потрапляє до лавки запасних «Динамо», він викликається до молодіжної збірної, де є основним гравцем, а тому, звичайно, йому буде легко зараз випросити більш жирний контракт. Нещодавно я розповідав про те, що є ймовірність, що до професійного футболу може повернутися дуже відомий клуб, а саме Чернігівська Десна. І ось з'являється більш вже детальна інформація, в який саме клуб може повернутися. За інформацією журналіста Володимира Звєрова, вони не будуть відновлювати основний клуб з історією, а створять новий Десна 1960, щоб не виплачувати борги, як я казав у минулому відео, за румунського футболіста Діма. А там дуже багато для клубу, який хоче грати у другій лізі. Це $500 000. А це для клубу, знову ж таки, другої ліги на весь сезон вистачить. І це насправді правильне рішення, тому що вони прекрасно розуміють і, напевно, порахували свої гроші і розуміють, що немає зараз серйозного спонсора, а тому навіщо кудись прагнути до УПЛ, тому що, окрім того, що потрібно повернути борги, потрібно ще запросити команду, а це великі кошти. А тому, звичайно, вони вирішили зробити так, щоб зробити усе плавно, не спішити і потроху розвивати новий клуб з другої ліги. До того ж, це не означає, що вони завжди будуть Десною 1960, можливо, вони повернуться до першої ліги, потім до УПЛ, і вже коли будуть якісь зайві кошти, витратять на те, щоб погасити ті борги і повернуть собі історичну назву.
Футбольний клуб із другої ліги «Звягель» зробив дуже гучне підсилення і одразу по двом позиціям. Це стосується півзахисника Андрія Близніченка, який раніше грав за Рівненський Верес восени, зігравши там 12 поєдинків. Ну а головний трансфер – це на позицію тренера, це Юрій Вірт, який також раніше працював у Рівненському Вересі. І це те, що я казав у відео про другу лігу, коли розповідав, що Ндукве перейшов до Полісся і що просто так без підсилення цей клуб вони не залишать, тому що на цей клуб багато сподівань, що він вийде у першу лігу, а можливо і далі в УПЛ, щоб він допомагав розвивати молодь Полісся. Ну, взагалі таке підсилення у клубу другої ліги, який є неофіційним клубом Буткевича, каже про те, що якщо там є такі трансфери, то уявіть, що буде далі в основному клубі Полісся. Ну, я вже хотів вигружати відео, однак неймовірна гра Андрія Луніна мене зупинила. У другому чвертьфінальному матчі Ліги Чемпіонів мадридський Реал грав проти Манчестер Сіті. Перший матч на Сантьяго Бернабеу завершився з рахунком 3-3. Другий поєдинок та овертайм завершилися з рахунком 1-1. Тому долю команд мала вирішити серія пенальті, в якій український голкіпер показав свою найкращу гру та відбив другий та третій удари, що допомогло Реалу перемогти. До речі, його сейви ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!